Друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю у себе на каналі. Дуже задоволена, що ви зайшли і підтримуєте мене і надалі. Дуже дякую всім, хто зі мною, хто залишається. І в цьому відео я хочу з вами поговорити про те, що я в'яжу зараз у Німеччині, які у мене плани на майбутнє в'язання і чому я це так роблю, що я хочу в'язати, що не хочу в'язати. І на сьогоднішній день у мене є готова одна робота і плани аж на 3 вироби. Тому, якщо вам цікаво, то, звичайно, залишайтесь зі мною. Але перед тим, як говорити про в'язання, хочу зараз сказати тим підписникам, які звикли до російськомовного контенту і намагаються мене переконати в тому, що я роблю неправильно, не треба цього робити. Я не зміню свою думку. Я прийняла таке рішення, і воно є незмінним. Якщо вам це не подобається, то це ваш вибір, але нав'язувати свою думку, будь ласка, прошу, не потрібно мені. І давайте перейдемо далі. Сьогодні я хочу вам показати готову роботу. Це готова робота, звичайно, яку я дов'язала, але не сама в'язала, я вже про це казала багато разів. Це готова робота для людини, якій я хочу подарувати цей светр, яку я поважаю, і тому я її закінчила і віддам повністю, як вже вона висохне. Але прошу вас подивитися зараз про цей светр. Светр майже готовий. Чому майже? Тому що він ще вологий і потрібно, щоб він повністю висохнув, і я могла його зробити собі гарне фото, щоб ви могли побачити, як він дійсно виглядає. А також розповісти вам про всі нюанси цього светру. І так, давайте трошки розповім все ж таки, що я зробила, і нагадаю кому, хто вперше дивиться це відео, той буде знати, про що йде мова, а хто знає про цей светр, то деякі деталі нагадаю. І так, цей майже готовий светр мені віддала німкеня. Вона його зв'язала до рукавів, і, наскільки я зрозуміла, вона його планувала зробити з рукавами от дуже короткими, тому що один із рукавів, як потім додивилася, був повністю закритий, мені потрібно було розпустити це. І його, тобто цей светр вже практично був готовий. Але я вирішила, що потрібно дов'язати в довжину рукава і подарувати його людині, яка буде його носити з задоволенням, якій пасує такий колір. Бачите, як падає <laughs> світло і передає неправильний колір цього светру. Так, що я вирішила робити? Я в'язала рукава І я планувала в'язати повну довжину рукава, але власниця, яка буде носити цей светр, сказала, що вона хоче рукава 3 четверті. Ну то добре, в'яжемо 3 четверті. Вона попросила, щоб резиночка була дуже така поширше, щоб можна було його підняти повище до руки та його вдягати. <clears throat> Тому я, починаючи звідси десь приблизно, ну, якщо придивитись, то можна побачити, ось бачите, деталі цього светру. Він зашитий тут. Я зашивала рукав, тому що рукав в'язався поворотніми рядами. Я дов'язувала. Спочатку ця жіночка робила закриття 2 через в кожному другому рядові, але я так подивилася, що то буде дуже вузький рукав, і вирішила робити закриття далі в кожному четвертому ряді, і останні 10 рядів я пров'язала без будь-якого закриття петель. І потім уже ще 40 рядів пров'язала резиночку 2 на 2, тому що тут і на горловині резинка 2 на 2, як ви бачите. Трошки маленький росточок, я вважаю, потрібно було побільше, тому що розмір це великий, це десь 52 розмір цього светру. <clears throat> Мені, звичайно, все подобається. Я закривала петлі на резиночці спицями 2 на 2. Вона не повністю добре розтягується, як би хотілося цього, але для рукава то, що потрібно, бачите, ну, щоб він повністю не розтягнувся, то такий варіант дуже добрий. Тому, якщо комусь потрібно, щоб це було на українській мові, то скажіть, і я для вас зніму це відео, як закривати петлі. Звичайно, в наступному відео-влозі я покажу, як цей светр виглядає на мені, і вже потім віддам його власниці. <clears throat> Постараюсь показати, не забути, тому що я планувала його віддати сьогодні, але він ще вологий і дуже вологий, так як цю пряжу, як я зрозуміла з етикетки, неможливо віджимати в барабані машинному. Стосовно пряжі, давайте я трошки розповім. У мене залишився ось такий невеличкий клубочок, а також ще ціла пасма, тому можливо було в'язати повністю добре. І, мабуть, навіть на плаття би хватило цієї пряжі. Але, як кажуть, те, що маємо, те маємо ми з вами. І у мене ще ціла пасма, тому, можливо, ми разом з вами щось в майбутньому з цієї пряжі і зв'яжемо. Це пряжа марки Opal. Таку пряжу я бачила на каналі у Олени Козаченко. Їй дарували її знайомі з Німеччини дівчата. Тому я вже чула про неї багато добрих відгуків і, звичайно, можу рекомендувати. Це на Це стосовно того, де я купую пряжу, мене запитували, і я якось зніму такий ролик, розповім. Тому що поки що я не купувала пряжу, але у мене в планах є, і я навіть знайшла дуже добрий сайт. Так, пряжа Опал. Як я розумію, з цієї пряжі можна в'язати і светри, і носки. Все, що ви бажаєте. В пасмі 100 грамів, 425 метрів. Склад пряжі 75% шурволь супервош і 25% поліаміду. <clears throat> Пряжу можна гладити, прати при 40 градусах. Я прала не при 40 градусах, а була трішки прохолодніша вода. Стосовно плотності пряжі я не пам'ятаю, щільності, мабуть, правильно сказати. Стосовно щільності я не пам'ятаю розміру, тому що неправильно, я не пам'ятаю, а я не заміряла ніякої щільності, тому нічого не можу сказати. Виробник рекомендує брати спиці 2,5, і майстриня, яка в'язала цей светр, вона в'язала саме цими спицями, але для мене це було дуже малий розмір спиць, мені потрібно було брати більший розмір спиць. У нас тут літають літаки, не знаю, чути вам чи ні, але літак чути мені добре. Так, потрібно було брати більший розмір спиць, і, звичайно, про це я розповідала у своєму відео. Так. Ще однією масштабною роботою, яку я хочу розпочати тут в Німеччині, це буде робота для мене. Я думаю, вона буде дуже швидко йти, але не буду забігати наперед, тому що навіть розрахунків на даний час немає, і зараз я буду займатися трошки іншими справами. Тому як буде, так і буде. Я буду намагатися спокійно робити все, як роблять тут німці, і завжди кажуть: вада, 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 почекай, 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 все буде добре. От і я так добре. Тому я хочу почати в'язати кардиган. І зараз покажу зразок і нитки, з яких я буду в'язати цей кардиган, а ви мені, будь ласка, напишіть свою думку про це. Що стосується кардигану, то я планую в'язати з ось такої пряжі. Я не маю уявлення ні про її склад, ні про назву. Вона мені сподобалася. Гляньте, яка чудова ниточка. І дуже вона така товстенька. І я ніяк не могла вирішити, якими спицями в'язати кардиган, але, мабуть, все-таки я візьму найменший розмір, який я пробувала. Дивіться, це я в'язала резиночку. Пряжа добре тримає резиночку.
Звичайно, на чорному кольорі показувати дуже незручно, але те, що маємо, те маємо, я вам показую тепер. Це було зв'язано спицями 5,5, тому бачите, яка щільність, воно дуже щільне. Це зв'язано спицями номер 7. І я ось думаю, якщо я буду в'язати спицями номер 7, а так як це кардиган, то він під своєю вагою витягнеться і буде дуже великі дирки мати. Тому все ж таки 5,5 більш оптимальніший варіант буде, тому я планувала його в'язати зверху донизу. Так, оце 7, а це на спицях номер 8. Але якщо ми будемо його на дотик, то мені більш подобається зразок номер 7, номер 8, тому що він більш щільніший. Тому я ще приймаю рішення, тому що я ніяк не можу вирішити, який варіант мені більш до вподоби. Будь ласка, хто зараз дивиться це відео, напишіть, будь ласка, ваші думки щодо того, які спиці краще обрати. Тому що якщо дивитися зараз на камеру, то дирки є усюди. І, мабуть, <clears throat> все ж таки спиці номер 7 для кардигану будуть приємніші на дотик. Ну і, звичайно, буде не такий великий, ну і, звичайно, мені не так багато потрібно буде пряжі. У мене десь приблизно мотків 10 такої пряжі. Я вже не пам'ятаю, але їх дуже багато, і на кардиган я тоді рахувала десь пів кілограма. Я їх зважувала на вісах, то десь з пів кіло у мене є цієї пряжі. Ось така красота. <clears throat> Тому хочу, звичайно, поділитися з вами цією красою. Так. Також я маю план стосовно в'язання перчатки. Ця перчатка для мене просто вау, я дуже хотіла її зв'язати, вона мені дуже подобається, тому послухайте трошки про неї. Ось, друзі, вона моя красуня, вона мені так подобається. <clears throat> Гарно сіла на руці. Дивіться, все дуже чудово. Така м'якенька, прям м'якенька. Після ВТО пряжа дуже класна, вологотеплової обробки. Да? Я сховала всі кінчики, ніде нема нічого. Гарний варіант. Дуже мені до вподоби така перчатка на зиму, те, що потрібно, гарно сіла по руці. Довгенька резиночка, те, що потрібно для нас з вами. Вона ще також волога, тому Ось вона так виглядає на ручці і знімається дуже гарно, дуже така ніжна пряжа, рекомендую. Я в'язала її з такої пряжі, нагадаю, Merino Natur Wolle. Це німецька пряжа, я вже казала, в 100 грамах 300 метрів тут. І виробник рекомендує спиці 3, 3,5 гачок, але я в'язала резиночку на спицях 2,5, а саму перчатку на спицях номер 3. Тому будемо в'язати далі з вами її. Так як вона мені дуже подобається і мені дуже хочеться україномовного контенту, тому по цій перчатці я вирішила зняти майстер-клас, як її в'язати від початку до кінця. Ми з вами зв'яжемо перчатку. Повністю буду знімати, це, звичайно, займає багато часу, але я готова до цього. Я хочу поділитися з вами цією інформацією, тому буду її в'язати і разом з вами повністю знімати для вас це все. Тому що людина, яка добре розуміє українську мову, якій це цікаво, зможе відкрити майстер-клас і повністю зв'язати від початку до кінця зі мною цю перчатку. Але також я прийняла рішення, це мені рішення дуже довго давалося, так як я про це рішення думала ще в Україні, але тепер я хочу зробити це, втілити в життя це рішення. Це рішення буде знімання майстер-класу. Це рішення буде стосовно майстер-класу по перчатці в письмовому варіанті. Я вже деякі рази пробувала писати і писала такі майстер-класи, описи стосовно як в'язати, мабуть, це не майстер-клас, а опис правильно назвати. Опис буде українською мовою. Я, звичайно, там дам розрахунки на різні розміри, так як я відео буду знімати, звичайно, тільки на свій розмір. А в текстовому варіанті для тих людей, які не хочуть заморачуватися, можуть купити за символічну плату. Я це планую так зробити, щоб була якась допомога мені і вдячність від вас. Да, цей майстер-клас буде українською мовою. У мене ще є одна невеличка робота, про яку хочу зараз вам сказати. Я її не знімала окремо, а покажу вам тут. Це буде шалик для мене, але, як ви бачите, він дуже сильно завертається, загортається дуже сильно, тому це мені не подобається. І я розпущу зараз це все. Подумаю над варіантом наборного краю, який буде не завертатися і буде виглядати доволі гарно. Але узор мені подобається, правда, в цьому узорі я вже знайшла одну помилку. Про це все розповім, як буду в'язати у наступних своїх відео. Маю надію, що вам було цікаво. Якщо цікаво, то ставте вподобайку, не забувайте про <laughs> те, що потрібно підписуватись на канал, підтримуйте нас, пишіть свої коментарі, свої враження і побажання, можливо, хтось щось порадить стосовно моїх робот. Я буду за це вам вдячна. До скорих зустрічей!